Є щось таке, що ми не бачимо, потім це, що не бачимо, воно стало мікробами. А шамани, як це все називали, що в тіло заходить злий дух.
Чи відомо про це людям, які отримували ці посилки, що це чорна магія? Чи ця чорна магія вже нейтралізована, чи люди там усвідомлюють, як з цим працювати, чи ні?
Це найсильніша енергія, яка є в цьому світі.
Посольства та консульства України у різних країнах отримали закривавлені посилки, в пакетах були очі тварин, ем зе ес пише. Маємо підстави вважати, що відбувається добре спланована кампанія терору та залякування посольств і консульств України, не маючи змоги зупинити Україну на дипломатичному фронті, нас намагаються залякати. Однак можу одразу сказати, що ці спроби марні, ми й надалі ефективно працюватимемо на перемогу України, наголосив Дмитро Кулеба. Чи ця кампанія направлена тільки на те, щоб посіяти страх та залякати, чи це обряди чорної магії?
Чи є за цим всім обряди? О, точно є. Точно є, і там є якісь люди, що там їдуть, виїжджають, це все роблять. Е, так що тут Росія в своєму репертуарі, нічого не міняється, вони люблять вони це все.
Чи відомо про це людям, які отримували ці посилки, що це чорна магія?
Наші ес бе у, розвідка, не знаю, хто там цим всім цим займається, вони мають конкретну якусь навіть доказову базу цьому.
Добре, чи ця чорна магія вже нейтралізована, чи люди там усвідомлюють, як з цим працювати, чи ні?
Нам говорять, що так.
Прекрасно. В двох словах розкажемо людям, які нас дивляться, якщо раптом в їхньому житті хтось колись відправляє їм такого типу посилки або з іншим дивним змістом, як правильно з цією посилкою працювати і що з нею зробити?
Ну, перш за все, це, що не потрібно розганяти страх, тому що якщо ми розганяємо страх, ми енергетично падаємо. І я розумію, як людина, що це все добро ти відкриваєш, що в тебе буде ужас, жуть, це нормальна реакція, але потрібно сказати стоп, я все зрозуміла. І, на жаль, це має місце бути, хай хто вірить, хто не вірить, воно працює, і потрібно це все швиденько, якщо можна, спалити. Чому конкретно спалити? Ми можемо це пустити за водою, а можемо спалити, тому що вода, вона теж спрацює, вона роз'єднає нас тією енергетикою і понесе кудись, поки воно не закінчиться. Чому конкретно ми спалюємо? Якщо ми це спалюємо, дія його перестає бути, і огонь, він взагалі очищаючий, він чому не на Великдень чекають вогню? Тому що це найсильніша енергія, яка є в цьому світі.
І е, загалом такі ритуали роблять на мертвій енергії, а мертві енергії не люблять вогню. Так що, будь ласка, спаліть це, якщо ви можете, попросіть своїми словами, якщо хтось знає якісь замовляння, можете сказати замовляння, наприклад, звідки прийшло, туди пішло, ти мені передав, я тобі віддав, і подібних замовлянь є велика кількість, якщо пошукаєте. І, будь ласка, скиньте весь одяг і прийміть душ. Чому потрібно? Тому що одяг, наше тіло запам'ятовують це все, і вони, чим більше ви в цьому будете знаходитись, тим більше якби грязнитися, якби оця енергетика. А так одяг ви попрете, душ приймете, очиститесь. Якщо є змога, то ще, будь ласка, приберіть хату, походіть. Може, у вас є ароматичні палочки, може, є які ладан, може, які трави. І провітріть, і буде вам щастя. Не все таке страшне, як нам здається. Ми багато чого можемо робити самі. Головне – звільнитися від страху.
Так, і якраз про звільнення від страху я би хотіла з вами поговорити про обереги. І в мене є запитання від глядачки, яке я зараз процитую. Оскільки більшість людей, вони впевнені в собі і вони не бояться, коли в них є реально є оберіг, їхній власний, якогось типу чи якоїсь форми. І тут запитання таке. Неодноразово зустрічала людей, які не вірять у метафізику, але на зап'ясті носять червону нитку від вроків та інших негативних впливів. Червона нитка часто є у артистів і навіть у політичних діячів нашої країни. На вашу думку, ця нитка чи мотузка дає якийсь захист?
Дає. Нитку чи мотузку ви можете зав'язати сама, конкретно зав'язуючи нитку, вам потрібно тримати в голові, що саме як ви зав'язуєте, ви чи коло біля себе робите, чи може якийсь конус енергетичний, чи е, все, що вам дає, оце, знаєте, якийсь засіб. І коли ви його зав'язуєте нитку, ви можете навіть подивитися, дуже багато кінці не ховають, вони такі кошлаті, е, величезні. Для чого це робиться? Для того, щоб воно якби збігало по цьому і зразу ж розходилось по різних частинах. І дійсно пробити це дуже важко. Є люди, які можуть це пробити, але якщо взагалі, то ні. Це, це наші слов'янські обереги, це носили з давніх давен. І знаєте, хто зав'язував нитку дитині? Його мама. Так що нитку, яку зав'язала вам мама, чи якщо вже немає мами, ваша дружина, вона буде працювати найкраще, тому що вся, всі жінки, вони мають цю пам'ять, вірять вони в її, не вірять, ми такого роду.
і, де в нас все працює і все воно буде працювати.
Підтримую і погоджуюся. У мене є мій власний оберіг, тут кристал, який там несе свій зміст і форму, і я теж його на ювелірному шнурі ношу, бо я можу його зав'язати з наміром, з думкою, і в мене якраз гармонізує і кристал, і шнур, і намір, і думка, і це працює однозначно. І, до речі, бачили в радника нашого президента, ну, така серйозна людина, політик, так, скільки тут було браслетів, ниток, намистин, отакий пакет, десь фотка в інтернеті гуляла. Захищається, тому що відомим людям це потрібно.
Так, якщо люди відчувають, якщо вони не втратили зв'язок з тілом, воно відчувається, тому що е, я давно не, не роблю ці обереги, колись я сиділа на їх, я їх робила, і там, якщо хтось думає, що можна за вечір зробити десять оберегів, то повірте мені, що за вечір можна зробити два і попетляти по стіночці е, до ліжка. Чому? Тому що якщо ти працюєш, е, є настрій на ту людину, і ти підбираєш, без кінця дивишся воно, не воно, воно, не воно, і щоб воно тобі сподобалось, потім ти його заряджаєш е, і відправляєш, то люди, які не втратили зв'язок з тілом, я іноді їм писала, ви дивіться, вас буде десь недільки дві, так штирить добре, ви його носіть, не дивлячись ні на що, потім у вас все стане нормально. Чому воно так відбувається? Тому що правильно підібраний оберіг, конкретно під вас. Все воно працює. На жаль, це все поки не доказова база, але е, згадуємо, да, як, як е, колись наші вчені, вчені говорили, е, що є щось таке, що ми не бачимо, потім це, що не бачимо, воно стало мікробами, а шамани, як це все називали, що в тіло заходить злий дух. І тоді, а це вірус, це не злий дух.
Так, однозначно. Паралель дуже цікава і правильна. І дуже багато людей пишуть в коментах і якраз просять запитати самих експертів стосовно підселень і заходу в тіло злого духа. Як ви думаєте, що, на вашу думку, притягує цих духів в тіла деяких людей?
Е, вони ослаблені. Скільки я бачила справжніх підселень, там завжди була людина ослаблена, вона чи була в горі, конкретно, знаєте, пережила величезне, е, величезне горе, і на рівні того, що вона не могла себе зібрати до кучки, знайшовся хто сказав, що, що я зможу. Або була людина на рівні того, що вона була на, дуже хвора, от конкретно хвора, вона одне психічно ослаблена, а інша хвора. І от вона теж не могла тримати, тому що щоб тримати свою власну е, захист свій власний, у нас всіх є власний захист, потрібно теж сили. І ці сили ми, ми даємо своєму захисту, по-іншому воно не працює.
Дуже класна тема. І, як завжди, з вами буде цікаво про неї поговорити. Я теж з'ясувала, сили і енергія – це найважливіше, що нам потрібно в цьому житті. Без цього ми не зможемо не тільки захистити себе від підселень, а не можемо реалізувати себе, не зможемо працювати. От я звернула увагу, коли я, наприклад, там сканую себе, в мене все окей, гомеостаз нормально сто відсотків, але немає вільної енергії, тобто немає тої сили. Я, мені треба купу роботи робити, інтерв'ю знімати, але без цієї сили це нереально. І тільки тоді, коли я відновлюю сто процентів вільну свою енергетичну силу, я можу супер працювати і видавати щось там в ефір, консультувати людей. Порадьте, будь ласка, всім нашим глядачам, як цю силу відновити, бо мій метод складний реально, я працюю з вищим я через програми ліквідації глибинних причин, цей метод не для всіх. А у вас, як в екстрасенса, має бути в запасі багато різних методів, які може будь-яка звичайна людина взяти, зробити і отримати результат.
Ну, найлегший стан, який взагалі нам, <laughs> знову ж згадати шаманських е, практик, це зв'я-, себе згадати в момент, коли тобі було найкраще, коли ти був максимально в ресурсі, коли ти був на піднесенні, коли ти все міг робити. І от як ми починаємо згадувати, от нічого не відбувається. І, будь ласка, без різниці, чи це було дитинство, чи це було е, молодість, чи це було, знаєте, позавчора. Тут зовсім немає різниці, тут конкретно потрібно згадати, коли мені було добре. І як ви оце все згадуєте, е, будь ласка, починайте згадувати, як це було в вашому тілі. Спочатку ми на рівні емоційному це згадуємо, потім ми згадуємо на рівні е, тіла, а потім якийсь момент, коли ви вже пішли, знаєте, якісь нюанси, ще якісь там маски всього того, що було, попробуйте собі повернути себе того сьогодні. Ми згадуємо, згадуємо, а потім як, якби його вдихнули і раз, і переключилися. Це потрібно для початку трошечки з цим попрацювати, потім воно заходить на, на раз і дуже швидко, і це саме ви можете робити від любого предмету, що вас, що навколо вас, від квітки, від сонечка, від пташки, тому що оце все, що ми бачимо, ми можемо вдихнути і, і, і піти, тому що без цього дійсно ми ж нічим не відрізняємося від фонарика, якого потрібно періодично заряджати, так що заряджаємо на те, що ми звертаємо увагу на щось хороше, що є, що біля нас.
До речі, дуже дякую вам. Це шикарна інформація. І поки ви говорили, я згадала. Я знайшла в інтернеті таку якусь шикарну фотографію, я дивилася на неї. Боже, яка вона класна, яка краса. Я собі поставила на заставку телефону, і кожен раз, коли я вмикаю телефон, я дивлюся, до мене радість приходить, радість приходить. І це те, що ви сказали про хороші моменти, плюс краса зовнішня світу, хоча б поставте собі те, рідних, дитину, чоловіка вашого, якщо, звичайно, він вам радість приносить, на екран вашого монітору, і ви будете регулярно підзаряджатися. Це перше. І друге, я згадала, поки ви говорили, ну, що мене особисто заряджає, якщо я бачу, що все, капець, кінець, немає енергії, я просто виходжу і починаю швидко ходити. Хвилин п'ятнадцять-двадцять, і все, і сила з'явилася. Можливо, комусь цей рецепт теж допоможе. Це звичайний матеріальний, навіть не метафізичний рецепт, матеріальний.
Психологія так і каже, що якщо ти втомився, то поміняй е, діяльність. Ти сидів, ти втомився, вийди, подивися, десь переключися. Е, і це, це дає. Саме, от, саме ти розказуєш, чому, чому в тебе включається. Перше, ти заземляєшся, по-іншому, що таке ходити? Ходити – це роздувати повітря. І наша Оксана роздула повітря, вона <laughs> активізувалася і повернулася до нас сяюча. Так що все ми про тебе знаємо.
А тепер ми мусимо щось про вас дізнатися. Розкажіть свій секрет.
Мій секрет, я дуже люблю природу, дуже люблю. І мені, якщо я бачу щось не те, я на, на своїх заняттях говорю, що я просто виходжу, в нас е, е, ось зараз є куча годівничок, мене чоловік накупляв зернят, я там пішла їм три-чотири рази на день підсипала, подивилася, як вони там е, підлетіли, я вже переключилась. Так здається, поки дійшов, знаєш, взувся, роззувся, вже пройшло п'ятнадцять-двадцять хвилин і взагалі не, не подивилася, коли це все відбулося. І воно, знаєш, ще таке переключання, ти як виходиш, за цим всім е, спостерігаєш, таке, здається, як ти відключаєшся, знаєш, від цього світу, і потім, а Боже, а де я десять хвилин була? Ні, я, я здогадуюсь, де я була, але треба розуміти, що це все теж заряджає.
Дякуємо вам за коментарі. Вони дуже допомагають у просуванні відео. Маєте якісь думки з приводу відео чи запитання до гостя? Пишіть вже зараз.